О, сину, о.
Ще є такий жеребчик, рік і три місяці по факіру.
Виводь кобилу.
Виводите ще тут у Владимировку?
Ні, кобилу що ми виводимо?
Ага.
Так. Як він собі? О.
Красень, красень.
Ти, синок.
Гомо.
Скільки вгадав?
Має і ногу файну,
Стій, стій.
і передок файний.
Так і тримай. Опа.
Ну, ну, ну.
Файну зірку має. Зади колені.
Пешкету.
Веди вперед його, веди чуть-чуть.
Має файну довжину.
Маря! Мар'я! Давай кобилу, Терезу.
Ну, мале. Мале.
Красень. Такий жеребчик по факіру. Жеребчик походить з Тернополі.
Він буде більше, як його батько.
Буде, буде. <clears throat> Маєте. Щось і мені сподобало всі коні тут. Роги чистенькі, рі... обрізані рівненько.
Ну, не кипішуй.
Так як має бути.
Ой, де мама? Де, де мама? Де? Так, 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 так.
Ось його, його мама.
Це мама його.
Мама чистокровна Владімировка.
Ось така кобила.
О, о. О.
А то її, то її син. Син Факіра. Цієї кобили. Має передок. Передок то, що треба.
Стій, Тереза.
Візьми його з цієї сторони. Ні, ні, з цієї сторони.
Р, Те.
Є, тако. Давай, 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 став, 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 став.
О.
Стати. Дай вперед чуть-чуть.
Де малий?
Красивий жеребчик.
Дай назад, Тереза.
Ось маєте Владімировка, яка мощна. Має за зад, задище перед, суперовий.
Ну, шагайте з ними. Дай Мар'яну чи ж як там. Ну ні, рядом тут пішли, не треба так. Оп, оп. О.
Супер, давай, давай.
Я.
Мама бере середину.
Ну так іди збоку, Мар'ян.
Йо, малий, йо.
Та ні, він так нічого не буде.
Може їх зав'язати докупи, га?
Так?
Вони так не підуть.
Не підуть? Добре, йди, йди, бери кобилу, бо то недобре йому вести.
О, Тереза. О, Тереза.
Тереза. Має кобила копит красивий,
Є, малий.
широкий.
Є, Тереза. О, малий. Опа.
Ні, ні, не добре.
О! Ти Терезу не підганяй, наоборот притримай.
Тихо, став. Бери. Ні, їх треба разом вийти. Давай, вийдіть по на купу. Отако, давай.
О.
Закривай.
О. На, Тереза.
Красота, друзі.
Оп, оп. Там ти ще раз рядом. Ова.
Все, ну поставте їх разом є.
Так.
О, гоп! О, супер. Дивіться, який лошак, рік і три місяці.
Не заламала.
Тут кобила не маленька, кобила така мощ, мощна, велика.
Став, лишай і йде.
Так продає.
Синок, о. Тоже перше буде батько мати, бач?
Па буде мати перста фест.
Ну. І він вже диви який.
Ти!
Що факір дає, коні з перстами, то дає.
Синове.
Така має йти Владімировка. Дядя Вася, вам, вам респект, що ви, що ви так дивитеся за кіньми, що ноги всі пообрізувані, чистенькі, як, як Бог приказав.
Оп. Відійди трошки, відтулися. Піднімаємо такого. О. Опа.
Красота.
Тереза.
Красотіще. А ну давайте ще, хлопці, на мене. Ведіть.
Помалу, помалу, помалу.
Куди, Тереза, де пішла?
Ну. Та куди ти її?
Вона вже сіпасти хоче.
Красуні.
Є.
Є.
Є, мама. Є, мама.
Є.
Є.
А ти тепер пасу зараз.
То кожне рано випускаєте їх на поле, пасут.
Так.
На вечір забираєте і на літо теж забирали на вечір, так?
Так.
Красунька.
Ну, не на пасовисько, ні, ні, ні.
Суперово.
Ого.
Так вже все звідси, звідси. Де пішло?
Такий коник тут є. Сусідський. Нагнати його.
Е, я на кого?
Вішта! Ю! Ача! Уш! Крок великий має. Ногу ставить кобила. Та як треба. Красота суперова. Що мені подобається у Владимировцях, то їхній нарядний окрас. То маєте кобила тільки ворона, лисина, чотири ноги білі. Все так як треба.
А?
Суперово.
Він теж хоче в кадр війти.
Та.
Для порівняння.
Хоче, хоче всі теж познимкувати, так?
О, о, о.
От маєте. Такі Владимировка лошата, лошада жеребчика.
Ходи, ходи.
По факіру.
Кажи, від кого він?
По факіру.
Ні, на.
Красота. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Будемо знімати ще, ще багато, багато гарних коней.
Я. Я її не пускаю, я її трохи крутилася.